Набрав Діма мені, каже, сумно, каже, діти виросли, бус вже не потрібен, потрібно щось швидше. <laughs> Каже, як можна швидко продати? Кажу, Дім, о, так це ж до мене. Тому в продажі мультиван, Булі. Чим він особливий, Дім?
Да ничем, Були и Були, ездит и ездит. Этим он особенный. Масло поменял, заправляй и ездит.
Так, автомобіль обслужений, це офіційне авто. Давай, Діма, покажу людям. Ну таких же ж мало, в такій комплектації. Це топова ж, наскільки можна було знайти, замовити. Вона, бачите, експлуатувалася в сімейному форматі, дітейлінгу зараз ще не було, але в цілому все чисто.
Да что сами сделают.
<laughs> Да. За окрему плату я можу зробити це легко з голим торсом. Так. Оп, 155 пробігу, офіційний автомобіль. А який рік випуску?
Конец 20-го.
Кінець 20-го року. Обслужений автомобіль на яку суму?
Последний раз на 81, где-то неделю назад.
Тобто вважайте, що ви трошки підекономили. Резина 25-го року.
Мой автомобиль. После меня вообще рекомендую покупать технику.
Да, абсолютно всю.
Всегда в порядке.
Ну, по комплектації ще повністю шкіряний салон, звичайно, всі самі правильні вікна, які відкриваються, дві здвижні електродверки. Далі, я думаю, всі, хто шукав або шукає мультиван, бачить цю комплектацію, розуміє, що потрібно просто все кидати, їхати брати. Фінансування можливо, доставка в Європу також можливо, кому цікавить. Ну, по Україні також обговоримо. З легкої руки, Дім, благословляєш?
Давай, да.
<laughs> Поїхали.
Первый, кто успел, того и тапки, как говорится. Тачка крутая.